Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі про життя. І зараз зовсім коротеньке відео. Я б хотіла поділитися, наприклад, якщо Німеччина і земля Баварія, то куди б варто було поїхати відпочити або просто на екскурсію подивитися. Це особисто там, де була я. На жаль, у мене немає відео, не записала, я тоді ще не додумалася записати відео, але якщо зможу, то добавлю фото. Але крутенька така рекомендація, є таке містечко Ліндау. Ой, це на Боденському озері, і там дуже цікаво, там дуже гарно, там дуже красиво, там можна покататися на катері. Вартість, по-моєму, прогулянки на катер чи 2 чи 3 години на той час вартувало 30 євро. Ми, на жаль, тоді не покаталися, для нас це було, скажімо, дороговато, але, ну, хто як може. І взагалі там гарна дуже природа, там навіть по самій набережній, там є яхтовий клуб, там є статуя лева. Ну, взагалі гарне дуже місце. Ми були трошки в похмурий день, тому що планували якби загодя, а виявилося, що погода не була не зовсім сприятлива. Але якщо туди потрапити в сонячний день, там далі по цьому озеру є пляжі, ну, взагалі там красота. Тому рекомендую.